Друзі, у нас у продажу з'явився стильний, комфортний автомобіль з дуже хорошою керованістю. Знайомтеся. Це Citroen C4 2005 року, 1.6 дизель на механіці. Він ідеально підійде як і для повсякденних поїздок, так і для ваших подорожей, тому що він дуже комфортний та економний, з єдиним та першим власником в Україні. І тепер давайте дивитися, що у нас по комплектації. Поїхали. Тут є 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, також є підігрів дзеркал, мультируль з підсилювачем, звісно. Дивіться, як він крутиться, да, в такому положенні тільки. Круїз-контроль, також є двозонний клімат-контроль. Потім у нас є підігрів сидінь, також пам'ять та електрорегулювання водійського сидіння, коробка механіка, як уже сказала, і салончик на ось такій шкірі, до речі, дуже в гарному стані. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Хоч і машинка невелика, але місця достатньо. Повну вартість ви можете подивитися в описі нижче, а в лізинг можна його забрати з першим внеском всього лише від $700. Тобто приїжджайте, дайте нам $700, ми вам ключики, все, ви їдете, кайфуєте. Також можете обміняти свій автомобіль на наш за програмою обміну Trade-in і приїхати, звісно, до нас на тест-драйв за адресою місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Ми вас будемо чекати.